Параграф вісімнадцятий. Пагін та його видозміни. Які будова та функції стебла? Яка будова пагона? Пагін – система надземних вегетативних органів рослини, як от стебло та листки. Хоча листки й стебло пов'язані просторово, але кожен із цих органів має свої особливості будови та виконує певні функції. Пагін несе й бруньки, зачатки нового пагона. Бруньки вкриті зовні ущільненими видозміненими листочками – лусками. Вони захищають внутрішні частини бруньки від ушкоджень. Захисну функцію також здійснюють смолисті речовини, які виділяють клітини луски та волоски, що їх вкривають, наприклад, у тополі або берези. Це забезпечує додатковий захист від холоду та висихання. Зачатковий пагін складається із зачаткових стебла та листків. Під зовнішніми лусками розташований конус наростання, верхівка зачаткового стебла. Клітини конуса наростання діляться, забезпечуючи ріст пагона у довжину. За розташуванням на пагоні розрізняють бруньки верхівкові та бічні. Верхівкові бруньки розміщені на верхівці стебла. Бічні бруньки поділяють на пазушні та додаткові. Пазушні бруньки утворюються в пазусі листка, ділянка між основою листка та стеблом. Натомість додаткові бруньки можуть закладатись на будь-якій частині рослини. Після зимівлі бруньки починають розвиватися і дають початок новим пагонам. Але деякі з бічних бруньок не розвиваються, це так звані сплячі бруньки. Вони можуть перебувати у стані спокою декілька років і починають розвиток у разі ушкодження верхівкової бруньки. Які будова та функції стебла? Стебло – осьова частина пагона, яка з'єднує в єдине ціле всі його складники – листки, бруньки. Основна функція стебла – проведення розчинів різних сполук. По ньому вода й розчинені в ній мінеральні речовини рухаються від кореня до надземних органів – висхідний рух, а розчини органічних речовин від листків до всіх органів, які розташовані нижче – низхідний рух. Ще одна функція стебла – опорна. Вона полягає в тому, що стебло підтримує у певному положенні інші наземні частини рослини – бруньки, листки, квітки тощо.
За рахунок галуження стебла збільшується площа поверхні надземної частини рослини. Зокрема, за рахунок галуження стебла дерев формується їхня крона. Зелені стебла здійснюють фотосинтез. На стеблі можна побачити місця прикріплення листків – вузли. Частина стебла між двома сусідніми вузлами має назву міжвузля. Верхній кут, утворений поверхнями стебла і листка, називають пазухою листка. На поперечному зрізі стовбура дерева в ділянці деревини можна побачити світлі й темні концентричні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянки. Поява річних кілець зумовлена сезонною активністю твірної тканини стебла. Підрахувавши кількість річних кілець головного стовбура, можна визначити вік рослини. А що ширше річне кільце, то сприятливішими були погодні умови цього року. Якими бувають видозміни пагонів? Пагін, як і корінь, крім своїх основних функцій, може виконувати й додаткові, у зв'язку із чим виникають його видозміни. При цьому видозмінюватись можуть як надземні пагони, так і підземні. Видозмінами надземних пагонів є колючки, вусики, вуса та надземні стеблові бульби. Прикладами видозмін підземних пагонів є підземні стеблові бульби, кореневища, цибулини та бульбоцибулини. Видозміни пагонів допомагають рослинам пристосуватися до певних умов зростання. Так, у видозмінених підземних пагонах трав'янистих рослин відкладаються запасні поживні речовини, як от у бульбах, цибулинах, бульбоцибулинах, кореневищах. Щорічно восени надземна частина рослини відмирає, а видозмінені підземні пагони переживають несприятливий зимовий період у ґрунті. Навесні наступного року накопичені запаси поживних речовин рослина використовує для розвитку надземної частини. Цікаво знати. Важливу роль видозмінені пагони відіграють і в житті людини. Бульби картоплі, кольрабі, топінамбура, цибулини часнику та цибулі городньої людина вживає в їжу. Із бульб картоплі добувають крохмаль і патоку. Видозмінені пагони використовують і в медицині. Із цибулин часнику та цибулі отримують вітаміни.
З кореневищ валеріани та конвалії виготовляють лікарські препарати. Вони заспокійливо діють на нервову систему людини. Стеблові бульби, цибулини, кореневища, вуса використовують для вегетативного розмноження культурних рослин. Це дає змогу отримувати багато посадкового матеріалу. Надземні видозміни пагона. Надземна стеблова бульба. Потовщене стебло, в якому запасаються поживні речовини. Вуса. Тонкі повзучі стебла забезпечують вегетативне розмноження. Вусики підтримують стебло в певному положенні. Колючки захищають рослину від виїдання тваринами. Підземні видозміни пагона. Підземні стеблові бульби накопичують поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Цибулина накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Бульбоцибулина накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Кореневище накопичує поживні речовини, за рахунок яких рослина виростає наступного року. Узагальнення. Пагін – надземна частина рослини, що складається зі стебла, листків, бруньок. Пагін може видозмінюватися відповідно до умов існування на колючки, вуса, вусики. Видозмінені підземні пагони – це бульба, кореневище, бульбоцибулина, цибулина. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.